Привіт-привіт, мої найкращі близнюки! Я рада вас вітати на своєму каналі Українську відьму. Сьогодні ми дивимось 24 рік, яким він буде, що вам відкриється, що ваша душа захоче, яке щастя постукає до вас у двері. Не забувайте підписатись, приходити на особисті консультації. Можливо, зробити, подивитись кармічні задачі Нового року для вас, задачі стосунків, їх розвиток, перспективу. Близнюки, 24 рік. Хотіла сказати слово комбо. Не знаю чому. Ну, в принципі, так. Дуже, дуже таки, дуже стабільний і класний рік, тому що він почнеться під егідою карти Сонця, тобто здійснення мрій, розвиток відчуттів гарних, розвиток якихось позитивних емоцій. Ви рухаєтеся в абсолютно правильному напрямку. Причому, за що я вас дуже сильно поважаю, близнюки, іноді, ви настільки буваєте віддані людям, хоча там всі гороскопи кажуть, що ви дуальні. Але якщо ви вже обрали людину і шлях свій з нею удвох, то ви будете дуже віддані. І тут прям видно, що ви віддані своїй справі в цьому році, своїй половинці, своєму бажанню, своєму серцю, своїй душі. І вас очікує винагорода саме за вашу людяність і щирість. У вас буде кохання. У вас буде кохання таке, яке надасть вам сили розкритися творчо, емоційно, і ви захочете, хоча для близнюків це по астрології, можливо, так, унікальний стан, ви дуже сильно захочете служити іншій людині, відповідати за іншу людину, мати з нею не просто стосунки, а щось для двох, тільки для двох. Ви будете зажигати емоціями всіх. Просто всіх ви будете давати щастя, вдачу іншим. Не обдурюйте себе. Якщо ви закриваєтесь в приміщенні, хочете поплакати, ви дурите себе, тут просто розберіться зі здоров'ям. Якщо у вас мало сили, нема бажання сяяти, а сяяти ви будете в цьому році виключно для себе. І на свою енергетику, як магнетизмом, ви притягнете людей, які заблукали, яким потрібна зараз підтримка, це будуть ваші друзі. Вони стануть вашими близькими людьми.
Кого не виходила з дітьми в народження, ви зрозумієте причину і зможете виправити. Хто не очікував, підготуйтесь. Чому? Тому що у вас буде такий стан, що ніби ви вже носите цю дитинку, таке відчуття, але поки що вагітності немає. Єдине, що, якщо поруч з вами чоловік або жінка, ваша половинка друга, яка ніяк не може визначитись, не втручайтесь. Людина піде. Якщо у вас були вільні стосунки, людина пропаде на якийсь час. Це буде початок року, перша половинка, і ви спокійно це сприймете. І з'явиться та людина, яка вас буде хотіти, бажати, кохати, зцілить ваше розбите серце. А ви прийдете такі, знаєте, я весела, радісна, а всередині просто крига і мла. А чоловік вам подарує кохання. Ви будете коханою людиною. Будете. Ви будете радіти, святкувати. Зруйнується ця ваша відлюдяність. Ваші страждання зруйнуються. Не життя ваше, а саме страждання. Дуже важливий рік. І треба прожити його для себе. Даруйте собі подарунки, балуйте себе, гуляйте з собою, займіться красою, подивіться, змініть собі навіть зовнішньо щось, от вам, що вам дуже кортить. Близнюки, класний рік, тому обіймаю і сподіваюся, що ми його проживемо з вами разом. Я буду вас дуже часто бачити на своєму каналі. Обіймаю.